Непоганий видався день.
<laughs> Не те слово. Я вже вам заздрю. 13-те запитання. О, 13-те. 250 тисяч. Зосередьтесь, будь ласка. Якій державі належить острів Мафія? Італії? Сполученим Штатам Америки? Панамі чи Танзанії?
Що, всі чотири?
Ну, залиште собі один відповіді. А Юрій Олександрович – це ваш близький друг.
Насправді ні. Насправді це, так скажімо так, знайомий моїх знайомих. Просто в наших вузьких колах він широко відомий як ерудит.
Спеціаліст по мафії?
Ні, як ерудит загальних питань. Або з усіх.
Ну, це відчувається, бо він знається на преферансі.
Ну,
Ви хотіли відійти від раціоналізму і скористатися авантюризмом.
та я вже цілий четверте чи п'яте запитання так іду.
Почну з підказочок. Цей острів має форму підкови. Нічого вам не говорить.
Та ні, там і біля Танзанії, і біля Панами стільки дрібних островів, що
Культивується на ньому кокосова пальма.
може бути і Панама. Хоча може бути і Танзанія. Ну, здається, і там, і там клімат дозволяє.
І острів цей належить Танзанії.
Я щиро дякую своєму вболівальнику, який допоміг мені своїм преферансним принципом.
Ну, я думаю, що це для нього буде замало.
Як казала залізна леді Маргарет,
500 тисяч, півмільйона.
не вірю.
Який футбольний клуб був першим чемпіоном незалежної України? Динамо Київ, Дніпро, Таврія, Шахтар.
Якби спитали, який рік, мені було б важче згадати. Але як, в принципі, болівальник «Динамо Київ» з досить великим стажем, я пам'ятаю, що перший чемпіонат Незалежної України виграло не «Динамо». Воно вигравало всі наступні аж до «Шахтаря». А перший Таврія, першим чемпіоном були.
У вас була ще одна підказочка. Ви її зберігали для 15-го запитання.
Ви так думаєте? Я в тому не впевнений.
І ця підказочка вам знадобиться. Бо відповідь Таврія абсолютно вірна. Я мушу сказати, що ви не просто економіст, ви старший економіст. Але без жартів. Вперше на моїй пам'яті, я сподіваюся, на пам'яті
На моїй тим більше.
всіх, хто дивиться гру «Перший мільйон», людина, гравець з України, доходить до такої суми, до останнього запитання гри. До останнього запитання гри. До 15-го запитання. Правильна відповідь на яке? Отже, ми можемо починати.
Давайте.
Отже, 15-те запитання гри «Перший мільйон». Правильна відповідь на яке може принести пану Сергієві 1 мільйон. Яка історична особа була зображена на купоні 1 мільйон українських карбованців 1995 року? Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Ярослав Мудрий.
Соромно, звичайно, мені не знати.
Ти зараз помилку. Ви отримаєте замість мільйона другу неспалиму суму у 32 тисячі.
32 тисячі.
Якщо заберу гроші,
Відсотків глядачів. 25% за варіант Богдан Хмельницький. Стільки ж за варіант Ярослав Мудрий. За варіант Тарас Шевченко не проголосував. І тому ці дані ми вважаємо некоректними і, мабуть, такими, на які вам особливо звертати увагу може і не варто.
так. Та мені теж виглядає щось підозрілим повна відсутність Тараса Шевченка, бо до запитання залу у мене це був варіант. Мені щось здається, що це були жовті гроші такого кольору з Тарасом Шевченком. Чому в мене така жовта купюра постійно перед очима? Чи це мене від дурників?
Тут важливо не колір, а хто був зображений на цій купюрі.
Мені здається, що найбільше було жовтого кольору. І мене щось асоціюється Тарас Шевченко з жовтим кольором. Впевненості по відсотках маю такі.
За це і платять гроші. За вибір, але за правильний вибір.
Ага. За вибір чи за ті зусилля? Це варіант А.
Ця боротьба зазвичай виходить боком.
Не на користь людині.
У 1996 році купонокарбованці обмінювали на гривні у співвідношенні 100 тисяч за одну гривню. А на мільйонній купюрі був зображений
Не зважайте.
Тарас Шевченко! Браво, Serhiy! Браво! Я прошу вас. Браво, Serhiy! Перший український мільйонер на першому мільйоні.
Ваш жарт.
Оп.